Вітаю, друзі! З вами Світлана. Сьогодні хочу показати вам свою клумбу. Одну із своїх клумб. Чому саме цю? В Фейсбуці, в багатьох там групах бачу, ставлять питання, що можна посадити на клумбі, яка в тіні або в напівтіні, що можна там посадити, щоб воно росло. У мене ось той самий варіант. Ця клумба в мене ділянка землі перед хатою з північної сторони, і сонце тут буває півдня з однієї сторони, потім після обіду з іншої сторони. А так цілий день, ось бачите, тут така напівтінь. Тут тінь, там трошки сонце. Ну, сьогодні хмарнувато, ну якось так. Я тут 5 років вже веду творчу діяльність, можна так сказати. Насаджую, пересаджую, те викопую, те опять знову саджу. Ну, на даний момент, що я маю? Ось туя смарагд західний. Вона у нас тут з першого року цієї клумби, так би мовити. Їй вже 5 років, як вона тут росте, і садили ми її дворічним саджанцем. Зараз вона вже десь 1,70 м висотою, гарненько так росте, їй тут добре. Підживлюємо, обробляємо, вона тут росте гарненько. До неї підсадили ялівець Blue Carpet. Ось, також він гарно їй в ніжках так розрісся, розстелився. І ще отакі три ялівця. Тут у нас така композиція Blue Carpet. Забула назву, напишу. І ще один отакий. Ось. Також у мене тут ростуть магнолії. Вже оцвілися. Ось видно, що не наведу камеру, що цвіли магнолії. Вони посаджені в 2020 році три штучки. Ось одна, друга і третя. Ті дві попередні вже цвіли. Ця цвіла вже третій рік цвіла. Та, що більша і крайня, другий рік цвіла вже, показала свої квіти. А ця третя, ну ніяк ще, поки не показує квіточку. Я так думаю, що я купляла їх не прищепленими, а сіянцями, і тому сіянці довше вступають у цвітіння. Можливо, цей самий маленький був саджанець. Ну, чекаємо. Ось тут іще у мене ялівець цей Blue Carpet. Поруч ростуть вейгели, біла вейгела і розова, рожева, теж забула назву, напишу. Так, далі. Що у мене тут на цій клумбі ще гарненько так росте? Шавлія дубравна. Ось вона розрослася, це її вже, мабуть, тут четвертий рік, пару кущиків маю. І є ще шавлія, звичайна лікарська. Гарно цвітуть синіми колосками такими повними, схожі на васильки. Також в минулому році весною посадила, з маточника пересадила барбариси. Це Red Carpet. Ось отакий гарненький, стелиться червоний ковер. І це у мене Orange Rocket. В минулому році, як посадила весною, гарно прийнявся, все пішов в ріст, потім дивлюся, почав чахнути. Підлили від хробака актарою, він ожив. Видно, сидів там під коренем десь хробачок і жував його. То я його потім і обрізала, оновила, то знову гарненький, живенький. Оці блакитні квіточки, оці коври з цих квіток. Не знаю, як називається, купляла на місцевому ринку і казали назву, але хто ж її там запам'ятав. Так, примул насадила простеньких, теж непогано розсіюється і росте. По бордюру посадила отакі гвоздички рожеві. Було у мене два кущика на іншій клумбі, ну, десь отаких приблизно два куща. Розсадила я їх на скільки? На 11, 4, 6, 8, на 12 кущів в минулому році весною. Роздерла, поділила, розсадила. Минулий рік вони розрослися, цвіли. В цьому році ось мають такий вже вигляд. Думаю, що їм тут комфортно на півтіні і будуть гарно цвісти, вже викидають воно. Викидають квіточки, скоро зацвітуть. Так, і куди ж без троянд? Ой, хоч сама й говорю, коли купую троянди, не садіть їх в тіні, в напівтіні, але ж куди без них. Вирішила посадити. Це у мене Андре Бріше, флорібунди вирішила садити. В минулому році посаджені вони, ні, в позаминулому осінню. В минулому році вони вже тут цвіли, наростав і цвів.
От. І що в мене тут ще з трояндочок? Чіпендейл. Гарно наростає, йому тут комфортно. Я так думаю, що сонця достатньо йому тут хватає. І ще у мене тут Jet Set. Дуже подобається мені ця троянда. Їй тут саме більше сонця хватає зранку, то вона трохи більше вже на вигляд. От. Ну, так само в минулому році розрослася і цвіла. Було добре. Так, це в мене тут обрієта, здається. Це вже третій рік. Вона і зимує, і цвіте, і якось так росте. Я її не трогаю, не чіпаю, вона в мене тут сам по собі щось так розвивається і росте. Є у мене тут ще рододендрони. Це ось, назву не знаю, по кольору це білий і є ще малиновий. Але рододендрони, ну, як сказати, я від них не в захваті. І підживляємо, і підливаємо, але ростуть вони так собі слабенько. Постійно треба їм і підживлення, і полив, а тут буває трошки не встигаєш це все зробити. Ну, як то кажуть, не моя рослинка і не наш клімат, мабуть. Бо у нас в центрі тут такі літом, ну, літо сухе, вологи мало, а ця рослина більш така любить помірний клімат. Так що не знаю, що далі буде. Ну, так собі. Росте та й росте. Доглядаємо, що далі буде, як вона буде розвиватися, буде видно. Так. Ну, обрамляє всю цю клумбу самшит, який я стрижу по мірі того, як він наростає. Вже одна стрижка була, ось вже наросло, буду ще стригти. Тут у мене Еріка вже відцвітає, цілий квітень вона цвіла, взимку стоїть теж гарненька така, з пуп'яночками нерозкритих квіточок така, в намистинках рожевих, а на весну зацвітає, вже оцвітається. І вейгела, ще одна. Назви я їх не пам'ятаю, напишу. Чомусь я їх не запам'ятовую. Троянди, можу сказати, всі назви, а от по іншим рослинам якось тут помню, тут не помню, як то кажуть. Ага, і ще одна троянда в мене тут. Це у мене букет парфе. Букет нареченої. Посадила я її минулої осені. Ну, буду дивитися, як він тут буде, гарненько чи ні.
Ну, така в мене клумбочка. І тут що на ній росте. Ага, і ще підсадила цієї весни, розсадила попід парканом ось червону руту через одну і скупчений дзвіночок синій. У мене вони були на інших клумбах, розрослися, то я їх викопала, порозсаджувала понад парканом. Думаю, теж буде гарненько. Ну і очіток отакий міленький, розповзається, розростається. Теж таким ковром. І бур'яни трохи глуше. Ну і гарненько виглядає, мені подобається. Так що дивіться, може комусь буде в нагоді подивитись. Може, виберете, що посадити собі на таку діляночку, де у вас напівтінь, або така, можливо, і сильна тінь. Лаванду ще посадила, да. По осені розсадила ще лаванду. Ну, перезимувала ось, не так, як на сонці, звичайно, вона швидко росте. Ну, будемо дивитися. Думаю, що буде гарненько теж. Ну, якось так має вигляд у мене ця клумба. Ой, відсвічує, трошки не бачу, що показує. Думаю, покажу. Оці голубі коври оцих квіточок дуже подобаються. Я вже їх порозсаджувала і на інші клумби. Дуже гарно розростається ця рослинка, непримхлива у догляді. Забула, як називається. Можливо, хтось в коментарях напише, в кого є така краса, як називається вона. Так, і оце, здається, це кислиця. Теж вона спочатку зацвітає рожевими квіточками, як намистинки таке, а потім листячко випускає. То в тіні вона теж себе доволі гарно почуває. Зацвітуть оці і троянди, і гвоздички. Ну, можливо, зніму ще відео.